Добрий день, любі друзі! От і зійшла петунія Дедді, яку сіяли не, недавно. Зійшла непогано,
Don't you tell me what I supposed to do when I'm walking on the streets of
нехай ще трішки побуде, потім зніму пленочку.
It's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and
І в коробочках зійшла непогано.
I know what I, I know what I'm supposed to do.
А тепер
When you're crushing all my dreams and you're making me so
робота, яка мене чекає кожен день.
What I'm supposed to do.
Треба поливати, треба доглядати, щоб земля не пересушувалася. Треба дивитися, чи наскільки висохло, щоб і не перезволожить. Поливаю, якщо є потреба, не всю, а тільки там, де підсохло, тому що лампи під низом на полочках, вони хоч і світлодіодні, але вони теж гарно гріють. Також працює вентилятор, це все підсушується, треба спостерігати.
What I'm supposed to do.
Ці вже такі дорослі, підсохли хорошо, буду поливати повністю касету. Уже поливаю, не боюся, з земельки вже вони не вивертаються. Все так, як треба.
Don't you tell me what I supposed to do.
А тепер хочу їх побризкати стимулятором росту. У мене це бурштинова кислота. Беру її, обрізаний шприц у мене, беру її два міліграма на два літра, йде один грам на десять літрів води, якщо бризкать. А якщо поливати, то два грама на десять літрів води. Ну, я цей раз буду бризкати, тому що вони маленькі, їх треба простимулювати. Умови вирощування неприродні, під лампами. Треба, щоб була сила у них далі рости далі.
Заправляю балончик, гарно розколочую. Ну, це для квіток бурштинова кислота, то вона швидко розтає в воді, водичка кімнатної температури, не холодна. Розколочую і буду бризкати.
I know what I'm supposed to do.
Бризкаю так, щоб появилася роса на листочках.
What I, I know what I, I know what I'm supposed to do. What I.
Ну так, нижню полочку буду потім поливати і обробляти. А ці вже обробила. Тепер нижня полочка. Тут у мене завжди більш висушується земелька, вже рослинки більші, їм четвертого числа буде місяць. Це мікси, вони нерівномірно ростуть, деякі не, не посходили. Ну, так буває. Бризкаю прямо на столі, щоб мені було зручніше з ними управлятися. Ну, а так буває у мене не завжди і так неправильно пересушила землю. Листочки зів'яли, рослинки ослабли. Але у петунії є здатність така, що вона може себе відновлювати. І до вечора вона відійде, і все буде добре. Але цього робити не потрібно. Вентилятори у мене, маленький вентилятор працює, змішує е, повітря. Повітря вверху гаряче, а знизу холодне. І вентилятор його змішує, хоч і невеличкий, для цього приміщення його вистачає. Через то рухається повітря і немає захворювань рослинок. До побачення, до скорої зустрічі!